Ну що, друзі, всім доброго дня. Настав новий сьогодні сонячний день. І ми починаємо обробляти картошечку їжачками. Значить, ось так ось це в нас пройдено. Бачите? Ось. Повертало зілячко. Ось. Ну, а тут далі треба нам іти. Хочу вам відзняти свій культиватор-окучничок. Так. Наш тракторчик. Так. На ходу, все як полагається. Ну і наш культиватор. Значить, яке новшество я зробив тут. Всі мучилися і мучаться на цьому культиваторі, і я мучився піднімати. Коли піднімаєш його, ну, тобто, невисоко він піднімає. Що я зробив? Я не переварував ось ці місця. Бачите, все воно як було, так і є. Все воно як, трима, як трималося, кріпиться, так і є. Єдине, поміняв болти, поставив твердіше десять і п'ять, тому що ті були, не можна було зажати, вони витягувалися. Далі. Як я підняв ось ці рычаги відносно землі, от зараз воно в мене підняте, так? І дивіться, який в мене просвіт тут. Тобто я, ну, я не зачіпляю ніде, нічого, я їду спокійно вже. Ось ця планка, бачите, тримаюча, да, от вона. Вона була ось тут, а бачите, прорізь ось ця. Тобто оцей сантиметр, що я її змістив сюди, доверху. Знаєте? Розумієте? Ось. Я її відрізав і підняв їх трошки вверх. Бачите, як вони в мене стоять? Практично дев'яносто градусів. Відстань ось тут до колеса цієї кріплення, тяги приблизно десь п'ять сантиметрів. Я їх підняв. На сантиметр, коли ми тут на сантиметр піднімаємо, на цій довжині, де воно підніметься, на сіки? Ось дивіться. Все, в мене проблема відпала. Буквально година часу відрізав, зачистив, прокрасив. Все. І так на кожній з усіх трьох сторін. І тепер, ось дивіться, бачите, як піднімається. Я вже їжджу зараз спокійно.
Ось. І так само тут. Ну, зачистив трошки. Але факт того, ось цей кут відносно ось цієї тяги, ось подивіться, це дев'яносто градусів іде. Тут п'ять сантиметрів. Я, якщо так зараз припоминаю, то я ось це зразу робив біля п'яти сантиметрів у цю відстань, ну для того, щоб воно могло грати. Розумієте, ось тут. Щоб воно могло грати на пружині. Далі. І підігнувши ось ці, ну, якби, тримачі для пружини чуть-чуть, я її натягнув. Тобто все воно прекрасно, чудово грає. Далі друге. Лапи. Ну, це вже не стандартні, це вже це стандартні лапи з культиватора. Це вже я переробив їх. Коли так само взяв, перший рік обробляв, зразу же на цьому самому полі, тут пісок, будемо говорити, ну десь в дернюку там заїхав, вони в мене вигнулися ось в цьому місці. Просто вигнулися в другу сторону. Я одразу там, добре, що в нас є коваль, до нього поїхав, він мені під ну, зробив інший. Так вони в мене є, але я ними і не користуюся. Я давай думати, що ж можна придумати. Тут так само оці кріплення, оці рычаги на долота, на ці, на, на, на лапи культиваторні. Як же ж так зробити два в одному, щоб культиватор ще получився? Я прикупив ось такі стандартні стойки, стандартні лапи, о, чесно сказати, по вісімнадцять вони вроді би. вісімнадцятка вона рахується, е- стрілка. Тобто лапа чи там стріла виходить. О, і лапа. Єдине, що був мінус цієї лапи, вона трошки грубша була. От для того, щоб мені не портити тут ці отвори, я поїхав до фрезеровщика, він зняв три міліметри. Оцеї товщини він зняв три міліметри. І все. І я забув, що може щось вигнути. Ні, ну, звісно, якщо добре заперти його, то воно може і вигнути. Далі, коли вже в мене оце все було налаштовано в тому році, звісно, після уборки картошки я, тяжкої борони в мене нема, я брав ці лапи, їх в мене є дев'ять штук, ось таких. Я чіпляю до цих тяг, які виходять сюди, відрегулюю, все, поставив і поїхав я. Ну, відповідно, декілька проходів я зробив і вже над краєм в мене, виходить, обломує ось спочатку з одної сторони обломало, ну, вже при кінці самому, а потім вже при цій, на цій стороні. О.
Обломило, вирвало кріплення ось ці. Виломало. І то виломало, погнуло так добряче, я вам скажу. Ну що, вже якби картошка убрана була, там через певний час вільна хвилина в мене траплялася. Давай перероблювати. Відповідно, я прикупив квадратний профіль такого ж розміру, то також товстостінний. І давай я його переварювати. Ну, думаєш, що ж треба ж укріпити його ось це. Подумав і зробив ось такі косинці. Бачите? На одну сторону і на другу сторону. Бачите? О, і так само тут. Тобто я всі їх поукріплював. І получилося ось такі усилителі такі получилися. Ну, будемо пробувати в цьому році ми його випробовувати. Тут попересверлював я, подобавляв ще по гайці, тому що е, якщо десь видвигаєш, о, там я пізніше вам зніму відео, е, коли буду вставляти ось ці е, кронштейни для лап і, і лапи, тобто зніму пізніше, як буду працювати культиватора, як воно в мене вийшло і вийшло. Ну, а так, на даний момент все працює справно. Ось починаємо, вже тут підзаростає, ну і що, треба обробити його трошечки. О. Ось так у нас, ось так у нас вийшло. Ось трошки вужче, але воно хватає його. Зараз можна ще підправити. А? Все, добренько тоді. Будемо працювати далі. Так що нічого не видумуйте, в цьому як підняти, переварюєте лише ось цю пластину. Піднімаєте тут на сантиметр, тут підніметься на десять на довжині, на ось цій довжині. Ну, я, я кажу приблизно на десять, але так воно і вийшло. Оце переварив цю пластину, бачите, кут в мене получився дев'яносто градусів. Ось. Тут, а тут, от, отак, дев'яносто градусів виходить і все. І більш нічого не треба переварувати, не гратися тут його. Так що попробуйте, ну і далі підскажете, чи вийшло у вас і як вийшло. Я також думав спочатку тут переварувати, перекручувати його. Ну, але ж то ж не вихід його це все крутити. Воно це все нормально піднімає високо. О, це тільки ось ця на цій довжині, ось тут, а воно відповідно, що вона провісає, тому що в мене й було так само. От воно отак приблизно сорок п'ять градусів провісало. Тут дев'яносто градусів, все воно грає, все воно амортизує, підстрибує, все як, все як треба робиться. Так що переварили ось ці пластинки і все, і забули за підняття висоти. Все.
Ну що, продовжуємо далі працювати ми. Ну що, друзі, отако у нас виходить пройтися йожиками. Ось так у нас вийшло. Бачите. От. Так, тут у нас там в тій стороні клиночки получилися. Так воно кругом якось іде. Ну то нічого. Так, ось лишилося оце тут, де виходиш на траву. Получається, вже якби грядка нижче трошки. Коли виходиш якби на рівнішу сторону, і вже піднімає, їжаки піднімає. А там де-не-де така гірчиця лишилася, треба буде просто пройти, вирвати. І там вроді далі там хрін лишився хрін, там кущ трави. Ось, бачите, зілячко як лежить, перевертувано. Ну, оце, я кажу, оце цей нюанс, що виходиш і якби їжаки піднімаються. А тут легенько пройдемося сапочкою. Дай вбереться. Це тут закисше все було, бачите, бриляка. Ця сторона, межа в цьому році, кажу, у всіх позакисало і всі бідували з цими городами. Так, ну що, їдемо далі ще на одну якби плантацію. Треба поїхати. Хто що думає, що показуйте, коментуйте.